Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас математика. Ми будемо вивчати трикутник. Ось у нас три будиночки і три фігури. Давайте допоможемо фігурам знайти свій будиночок. Ось це коло. Воно кругленьке та не має кутів. Ось це квадрат. В нього є чотири кути та чотири сторони. Ми вже знаємо це. А ось ця фігура – трикутник. Давайте порахуємо, скільки в нього сторін. Один, два, три. В трикутника три сторони. А скільки кутів? Один, два, три. Три кути. Тепер нам буде легше знайти будиночки для фігур. Ось тут намальоване коло. Ми вже будемо знати, що у нас тут живе коло. Ось в цьому будиночку у нас намальований квадрат. Чотири сторони та чотири кути. В цьому будиночку буде жити квадрат. І залишився один будиночок з трикутничком. І ми будемо сюди селити наш трикутничок. Ось так всі фігури знайшли свій будиночок. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Чого не стало?». Ось у нас три фігури. Коло, квадрат і трикутник. Якої фігури не стало? Не стало трикутника. Якої фігури тепер не стало? Не стало квадрата. Якої фігури тепер не стало? Не стало коло. Молодці, малята! Я гадаю, що ви впорались з цим завданням. Ось, малята, подивіться. В мене тут маленьке кошеня. Я його зібрала з геометричних фігур. Давайте і ми зараз спробуємо це зробити.
Ось спочатку ми візьмемо трикутничок, потім кружечок. Зробимо очі з кружечків для нашого кошенята. Носик. Ось так у нього буде хвостик і два вушка. Ось у нас вийшли таких два веселих кошенята. З яких фігур ми складали кошенят? Ми складали їх з двох фігур. Це трикутник та коло. Діти вдома спробуйте скласти з геометричних фігур кошеня. Вам допоможуть в цьому ваші батьки. Чекатиму на ваші фото. А зараз нам час прощатися. Скажіть, для яких фігур ми сьогодні шукали будиночки? Ми шукали будиночки для квадрата, трикутника та коло. Сподіваюсь, малята, ви були уважні. До побачення!